І зранку я прокидаюсь 24-го від вибухів.
Зараза, щоб ти...
Я, чесно кажучи, я не зрозуміла взагалі, що відбувається. Вибух, вибух, вибух. Я відкриваю телефон і дивлюсь, завтрупи нам дзвонить всім і каже: війна. В мене був такий, тобто ми майже були готові, але ніхто не був готовий до цього.
Що це відбувається тут зараз?
Це репетиція до вистави «Асоль». Сьогодні перший раз нам поставили оцей станок, це наша декорація, який буде підніматися, опускатися, крутитися, ну, многофункціональний.
Костюми теж здебільшого нові, деякі ще навіть не прали. Годилося б радіти, але новесенький гардероб нагадує акторам, що разом із ним довелося перекроїти життя. 2014-го вони тікали із захопленого Луганська, покинувши там усе. Катастрофа 14-го року розбила все на друзки, а митців порозкидало у різнобіч.
В мене був такий, я вскочила, і такий хаос, війна, евакуація, Боже, щось треба робити. Потім так взяла себе в руки і, от, чесно кажучи, я не думала, що так скоро все піде, але воно пішло дуже скоро, тому що ми ж поруч, ми ж були поруч з ЛНР, тобто там дуже, дуже близько все.
Вы не боитесь, что ее убьют?
Убили вчера собаку, позавчера.
А вот тут через дорогу ж вообще дом разрушила вчера. Первый этаж, сегодня второй вообще.
І в Сєвєродонецьку я просиділа тиждень, і потім ми вирішили, що все, треба евакуйовуватись, тому що директор поїхав, у нас багато хто поїхав, а багато хто залишилися. І директор нам кожен день казав, ну, інтернет поганий був, а писав, що потяг сьогодні, сьогодні потяг, завтра потяг, евакуація, люди, уїжджайте. Але ж все-таки все одно, от ми ж другий раз, ми повинні це були зразу їхати, ми ж другий раз, це Луганськ і Северодонецьк, треба зразу було їхати, але ми чогось сиділи. Ну, тиждень. Вже рідше і рідше згадую про Луганськ. Він якось віддаляється від мене все більше і більше. Може, тому що всі мої друзі проукраїнці, вони всі, всі виїхали, всі.
Ольга на початках знайшла собі прихисток у Ніжинському драмтеатрі на Чернігівщині.
Коли я виїхала в Ніжин, і у нас там був такий патріотичний захід, і ми співали гімн. Тобто я тільки виїхала і зразу в роботу ж. Я стояла на сцені, в мене градом текли сльози, тому що там це вже було заборонено в Луганську, коли вже все це почалося. Хоча ми ходили на мітинги, ми намагалися щось зробити.
У новому колективі Ольга отримала купу ролей, була потрібна. Та вже за кілька місяців помчала назад, на схід. У Сєвєродонецьку відроджували її рідний театр.
Наш театр знаходився в старій частині міста, а бої почалися з нового міста. І коли він стояв, стояв, там довго ще був гуманітарний штаб, де допомогу видавали. Тут працюють багато наших акторів, цехів, бухгалтерії з Луганська.
Для промислового Сєвєродонецька, який примхою долі прийняв на себе функцію обласного центру, поява академічного театрального колективу стала викликом. Куди селити? Зібралися з духом, з Києва допомогли грошима і відремонтували міський будинок культури.
Був клуб, але ж він там згорів, страшний був. А оце ж такий ремонт тепер нам зробили, і тепер тут у нас весь театр.
Ольга зізнається, що практично живе у театрі. Використовує будь-яку нагоду втекти із маленької квартирки, яку знімає у типовій багатоповерхівці. Там вона сама, усі рідні тут, названа родина.
Це одне Дніпропетровськ, це Луганськ, це актори, які працювали в місцевому театрі. А потім, коли вже бої підійшли до старого центра міста, просто було пряме влучення два рази в саму будівлю театру, і його немає. Там залишилися тільки стіни. Оця сцена, де ми грали вистави, де так було красиво. Ми так любили свій театр. Він у нас лялечка, він був просто лялечка. І отак от нічого немає, все згоріло, дах провалений, все погоріло, нічого немає. Так просто дивишся, і так боляче, так боляче стає. Чому театр вам заважав? Чому? Сюжет про любов і зраду, про болюче щастя найсамотнішої людини. Генія. Я коли приїхала в Луганськ, 1,5 роки пройшло після 14-го року, перший раз приїхала. Я, чесно кажучи, так уявляла собі, я зараз зайду в свою квартиру, я там побачу свій посуд, свою постіль, я буду плакати, але нічого не сталося. Я зайшла, ну це чуже, я не знаю, чому чуже, тому що атмосфера там зовсім не моя вже.
Мені це болить, звичайно, це болить. Хто винен? Та Росія винна, Путін винен. Вони прийшли нас звільняти від чого? Справа в тому, що в нас в Луганську є, залишилися нормальні люди, і ми інколи передзвонюємося. І от вони кажуть, зараз в Луганську ходять узкоглазі по ринку, і вони ходять як по музею, вони знімають все на камери, вони дивуються всьому, що там. Так вони дивуються, що там, а коли вони сюди приїхали, от ви знаєте, да, під Київ, коли вони дивувалися, як це так люди живуть. Тобто вони, <laughs> Боже, дикий, дикий народ прийшов нас звільняти. Це нонсенс, це якийсь нонсенс просто. Капець, на вокзалі був такий армагеддон. Ну, я кажу, що ми просто чудом. Ми от якесь диво, чудо нас врятувало, що ми все ж таки виїхали. І коли ми їхали, я, чесно кажучи, не знала. От ми просто сіли в потяг, який їхав до Львова, і я не знала, куди далі. Людей було так багато, ми отак от, у нас в вагоні 12 людей було, 4 дитини і дорослі 8. І люди в основному за кордон, в Польщу, в Словакію їхали, хто куди. І ми їхали, я з подружкою, з її донькою і з дитиною маленькою. І ми їдемо, і ми не знаємо, що нам робити.
В вагоні чи в купе?
В купе у нас було 8 людей, 8 дорослих і діти по двоє наверху. І ми їдемо, от як в білий світ, ми не знаємо, що нам робити. І тут мені телефонує Олександр Іванович Морозов і каже: Олю, куди ви? Я кажу, їдемо до Львова, а потім, я не знаю, чи в Польщу, тому що нас люди от їдуть, кажуть, та поїхали разом до Польщі. І ми вже, ну просто, ну куди? Ну поїдемо, тому що... І він каже, яка Польща? Оля, їдь, давайте сюди, зараз я зателефоную директору. Він вам знайде гуртожиток. І воно так і сталося.
Наша театральна розмова про двох друзів, колег по сцені, яких обставини змусили переміститися із сусідніх гримерок у два абсолютно протилежних кінці України. Багаторічні партнери на сцені і друзі поза нею. Ольга Яковенко та Олександр Морозов були провідними акторами Луганського українського театру.
Український театр працював у Луганську дуже щільно, дуже... У нас було багато вистав, у нас глядачі були свої, які приходили, у нас повний зал завжди був.
Сильна трупа була, що старше покоління було, що середнє, що молодше. Були вистави різнопланові. Все було добре.
Коли до Луганська прийшла війна, обидва покинули свої домівки і більше додому не поверталися.
І, ну, я ж з усіма своїми друзями, які були там на Сході, кожного дня дзвонив, узнавав, як справи, хто, куди, що, які думки, їдете, не їдете. І коли Оля каже, я виїжджаю, я виїжджаю, куди я виїжджаю, я не знаю, куди. І коли вони вже їхали, вже в дорозі їхали, я дзвоню, телефоную і кажу: Оля, де, що? Та ми, мабуть, поїдемо за кордон, чи в Польщу, там, чи десь ще куди. Кажу, чого вас туди понесе? Їдьте сюди до нас, доїжджаєте ви до Львова, потім сідаєте тут чи на електричку, чи на автобус, і їдьте до Дрогобича, тому що тут уже, ну, багатенько нас зібралося.
І воно так і сталося. Потім Сашко каже: будь ласка, мені відповідь треба зараз, да чи ні? А ми вже під'їжджаємо до Львова, вже ось-ось буде Львів. Я кажу: дівчата, що робимо? І вони: ні, краще тоді в Дрогобич, ми не хочемо за кордон. І ми виходимо дівчатам нашим в купе, ми познайомились, там були з Харкова багато, з Куп'янська, по-моєму, були, ну так от, ми троє з Сєвєродонецька. Ми, дівчата, кажемо, вам щасливо, ми в Дрогобич. І ми приїжджаємо в Дрогобич, нас тут селять в гуртожиток. Велике спасибі директору театру, тому що він нас прийняв як от своїх рідних. Тобто він нами так опікувався, він весь час питав, що вам треба, що. А ми такі щасливі, от перший день ми коли приїхали, ми двоє суток їхали, ми помилися, лягли спати, вночі була тривога повітряна, і зранку нас питають, чули? А ми кажемо, ні. Ми не чули, ми були такі стомлені, і ми були такі стомлені після Сєвєродонецька, коли ми вже там не спали, тому що там вибухи весь час.
Я дуже щасливий, що мене звела доля з цими прекрасними людьми. Вони не тільки хороші актори, але і є такі моменти, які ми мусимо допомагати один одному і робити добро, тому що їх доля закинула в нашу частину України, де немає ні друзів, немає багато знайомих. І ми це робимо спільно, тому що всі живі люди і мають якісь проблеми, і здоров'я, і інші. І ми маємо це разом вирішувати. Я їх шаную і поважаю, і бажаю їм гарної, щасливої долі в нашому театрі. І вперед до перемоги!